У нас немає відповіді на ключове запитання. Слухайте, яку ми країну будуємо? Що це? Німеччина? Соціал-демократична Німеччина? Соціал-демократична Швеція? Соціалістична Франція? Чи це буде ліберальна Америка? Чи це буде якась інша країна? Хто платитиме за все це? Багаті чи бідні, як зараз? Чому у нас до цього часу на багатих податок 18%, а в усьому світі 70-60%? Да, від них їдуть різні Депардьє. Ну нехай від нас поїде якісь там 2-3 якісь півічки з цієї країни, бо їм дорого тут проживати. Але всі крупні бізнесмени будуть тут працювати, де найкраща земля, де руда, де можливості для розвитку економіки, інвестиційні можливості в перспективі, і будуть платити високі податки. А не платити буде моя мати із своєї пенсії, не платити буде ваші батьки із своєї зарплати і пенсії, потім згодом наші діти і так далі. Скільки ця країна буде триматися на горбу простого пересічного громадянина? Ось тут треба міняти філософію. Я вважаю, як би мене там не намагалися націоналісти там і інші люди осуджувати, нам треба будувати європейську соціалістичну державу. І